На початку жовтня керівництво Лиманської громади Білгород-Дністровського району провело прес-тур для представників регіональних ЗМІ. Мета заходу – показати, як змінилося життя курортного регіону в умовах війни. Голова громади Василій Резніченко розповів журналістам про надбання громади до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Почали дійсно розвиватися наші курорти, люди більше да, почали їздити і відпочивати. По території курорту постійно проводиться благоустрій. Що сміттєзвалищ, що, ну, тобто ви самі все бачите. Навчальний заклад саме по Лиманському був проведений, скажімо так, облаштування тротуарною плиткою, меблі, закупка меблів. Да? Це також був проведений капітальний ремонт Лиманського НВК.
З настанням воєнного стану в Україні Лиманська громада почала облаштовувати згідно усіх правил безпеки. Так, у місцевих дитячому садочку та ліцеї було відбудовано укриття.
На даний час в нашому ліцеї 128 дітей навчається. Зараз ви бачите, знаходимося ми в укритті. У нас продовжується ремонт і вже, я так думаю, на завершальному етапі. І сподіваюся, що в найближчий час наш ліцей запрацює очно.
Капітальний ремонт укриттів здійснюється за рахунок залишків освітньої субвенції та бюджету Лиманської сільської ради.
Триває облаштування, звичайно, це місце для сидіння дітей. У нас, ось ви вже бачите, готові місця для біотуалетів для дітей. Обов'язково запаси харчування, запаси води і, ну, медикаменти.
Також громада розгорнула активну волонтерську діяльність та почала приймати внутрішньо переміщених осіб з регіонів, де ведуться активні бойові дії.
З 24 лютого 2022 року до нашої територіальної громади переїхало близько 210 внутрішньо переміщених осіб. Ну, насамперед, це більше одеситів, які приїхали до своїх батьків, знайомих, але є і люди з Миколаївської області, Херсонської області, 6 людей з Луганської області, одна людина з Донецької області. З самого початку з ними працював наш відділ, приймалися документи для оформлення довідки внутрішньо переміщеної особи, для допомоги.
З квітня цим сім'ям за потреби почали надавати гуманітарну допомогу. Наразі на території громади мешкає 69 внутрішньо переміщених осіб. Це 39 сімей, в яких 19 дітей. Інна зі своєю родиною мешкає на території громади вже четвертий місяць.
Люди, конечно, хорошие, люди отзывчивые, добродушные, помогли всем, чем могли. Вот это вот мы приехали в футболке, в шортах и в шлепанцах. Вот это вот все, что на мне, это благодаря сельраде.
У них здесь, ну, в общем, Юлия Васильевна нам помогла, большое спасибо. Ну, на данный момент, конечно, начался отопительный сезон, а топить нечем. Трудоустроиться не удалось. Получаем пособие. Вот те деньги, которые дают внутрішньо переміщеним особам, оце і всей наш доход.
Через постійні обстріли залишатися у рідному місті родина більше не могла.
Горело, все горело, улицы горели, люди гибли. Ужасная была обстановка. Сразу мы ушли к маме, и у мамы был подвал. И мы жили у мамы там в подвале, в частном доме. А люди жили и в школе, в подвалах, в школах, у нас две школы там. И у нас в больнице тоже подвал огромный, люди там жили в подвалах. И жили с марта месяца в подвалах. Коммуникаций никаких не было, ни света, ни воды, ни газа. День у нас начинался с того, чтобы где-то пойти на какое-то болотце или на какой-то ручеек, там, крынычку на эту, набрать воды. Поэтому и сварить <laughs> тот же чайник закипятить или тот же какой-то суп сварить на костре. А для костра нужны были дрова, а дрова это тоже надо было куда-то пойти в какую-то посадку или же, ну, в общем, где-то их надо было раздобыть. Не дай бог такого никому.
Житло жінки та її родини у Лисичанську було знищено. Вибиралися з зони активних бойових дій дуже важко.
Волонтеры нас вывезли оттуда. Вывезли до Бахмута. Потом на Константиновку. А с Константиновки там это все какая-то церковь. Я уже не помню ее название. В Константиновке мы переночевали у этих в церкви в этой ночь. И потом нас утром повезли на Покровское. И в Покровском посадили нас в поезд и повезли дальше. Кто до Львова, значит, до Львова, кто до Днепра, до Днепра. Ну, мы высадились в Днепре, а в Днепре потом пересели на поезд и приехали сюда.
Окрім допомоги тимчасово переміщеним особам, керівництво громади проводить активну роботу з категорією родин під назвою «Діти в складних життєвих обставинах».
Ми намагаємося підтримувати наші родини як можемо. Це і одяг, гуманітарна допомога у вигляді одягу, це і гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування. Також ми слідкуємо за тим, щоб вони регулярно отримували виплати, які їм гарантує держава. І, звичайно, інший фактор – це цільове використання коштів. Ну, ми працюємо на профілактику для того, щоб попередити дитячу бездоглядність, безпритульність. Зараз ми активно перевіряємо нашу готовність наших родин до опалювального сезону. Це ще одна у нас проблема, виклик, тому що ціни на паливо зросли. Родини наші, вони його не можуть придбати собі, тому Шукаємо, намагаємося там пояснювати, які є альтернативні види палива, якими можна було б отопити приміщення.
Слід додати, що, незважаючи на небезпеку, мешканці громади не залишили свої домівки та прикладають усі зусилля для наближення дня великої перемоги. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.